Вітаю вас, друзі. Є інформація від опозиційної російської «Нової газети», отриманої з власних джерел, про те, що їм вдалося дізнатися про хворобу Рамзана Кадирова. Дуже цікаво, вони стверджують, що у Кадирова некроз підшлункової залози і хвороба, яка у вісімдесяти відсотках випадків закінчується летально. Отже, Кадиров, на думку якраз розслідувачів «Нової газети», доволі часто перебуває в госпіталізації, тобто він перебуває в медичних установах, і це пояснює його зникнення на публіці, подекуди на тривалий час. І це пояснює його різкі зміни в поведінці, в стані, в тому, що він спочатку вагу набирає, потім скидає, ну, тобто є такі порушення, вочевидь, які за собою тягнуть інші розлади здоров'я. Ну, взагалі-то, в принципі, це не перший сигнал про хвороби Кадирова, вони з'являлися і раніше. Знаєте, що повідомлення були з різних джерел, в тому числі і в українських медіа, і західних, і в британських, писали про те, що дійсно стан здоров'я у нього важкий і він погіршується. Ну і, в принципі, це ми можемо дещо простежувати візуально, подивитися і говорити про це. Можливо, до речі, серед моїх підписників є лікарі або є люди обізнані в цьому питанні щодо фізіологічних змін у людини, стрімких і різких у зв'язку з погіршенням її стану, у зв'язку з хворобами, то, будь ласка, не соромтесь, напишіть в коментарях ваші версії. Я думаю, що мені і нашим підписникам та всім буде дуже цікаво і корисно почитати якраз так само і фахову оцінку. Так от, вже говорять в «Новій газеті», і загалом не тільки, це ж ті розмови, які є, про те, що готується операція так звана «Приємник» Кадирову, і що е, новим фактично головою і зайняти місце Кадирова може а, командир чеченського добровольчого об'єднання спецназу Ахмат, генерал-майор Апті Алаудінов. Ну от, власне кажучи, тікток командування буде рулити, мабуть. Але це ще не точно. А, а чому це не точно, я зараз поясню. Справа в тому, що це не точно через те, що, власне кажучи, не так все легко і просто в Чечні складається, тому що країна, яка має тривалу історію, яка має тривалу історію боротьби, це система кланова, все ж таки вони мають, попри те, що Сталін депортував, попри те, що намагалися царі російські знищити, винищити і проводити геноцид народів Кавказу, все ж таки вдалося зберегти традиції, вдалося зберегтись а, історії поколінь, і тому можна сказати, що є кланова система. А тепер уявіть собі, скільки накопичилось негативу, скільки накопичилось образ в тих, хто був проти Кадирова, або тих, проти кого діяв Кадиров, кого він образив, а, з ким вони не поладнали. І дуже-дуже багато таких ворогів, конкурентів їх є.
І ще скільки ми не знаємо, насправді. І от уявіть собі ситуацію, яка виникає. Тобто Кадиров відходить від влади. Здається, все просто. Ставлять Алаудінова, і він каже про те, що це преємник, що його слухайте, що його поважайте, що він буде проводити мою політику, мій курс і так далі. Але невже хтось думає, що так все легко? Ні. Тому що ось ці якраз вороги Кадирова, ті, хто хоче бачити іншу республіку, ті, хто пам'ятає знищення Грозного, ті, хто пам'ятає, що робив Путін, що робила Росія в різні періоди, в різні історичні епохи, а з народами Кавказу, вони якраз зрозуміють, що це для них шанс, вікно можливостей. В чому це вікно можливостей полягає? Це вікно можливостей полягає в тому, що за будь-яких умов, коли змінюється ось так влада, коли змінюється хтось на чолі, відповідно виникає вікно можливостей. Адже а потрібно передати справи, потрібно прийти до ситуації, потрібно всіх підкорити. Як би там не було, який би курс не був, що цей курс той же самий, він не змінюється. Це в демократіях можна так прийти, а тут все ж таки а, ситуація зовсім інша. Тут неодмінно будуть користатися. І тут, поки цей перехід відбуватиметься, поки будуть там силовики присягати на вірність, поки буде передача справ, поки буде там придушення незгідних із цією ситуацією, а такі незгідні неодмінно вони будуть. І поки це все буде тривати, поки це буде відбуватися, противники таких рішень, взагалі противники Кремля, противники Кадирова, вони неодмінно про себе заявлять, вони неодмінно себе проявлять. У мене навіть немає сумнівів в цьому. І це в будь-якому випадку призведе до того, що клани, які не підтримували Кадирова, які ворогують з Путіним, які це все пам'ятають, вони почнуть реальну війну. Тобто буде війна в Чечні, буде не тільки війна в Чечні, Росії прийдеться нелегко, оскільки ці клани і ці угрупування точно вступлять у конфлікт між собою. Знайти рішення, яке буде влаштовувати всіх, безумовно, це будуть намагатися робити. Безумовно, будуть запевняти в медіа, повсюди, в Тіктоці, там всіх соцмережах, які вони використовують, що це все там Захід намагається розхитати, все нормально, позиція єдина, немає жодних інших курсів, всі однодумці, і все буде гаразд. Так, так, тобто це будуть розкручувати і це будуть активно вкидати в інформаційний простір. Але чи справді буде все так гладко? Зовсім ні. Зовсім не буде. І тому це означає, що фактично процеси, які можуть початися там, процеси, які можуть поширитися на Кавказі, процеси, які далі можуть поширитися в Росії через все ж таки ісламізацію і через те, що Росія проводить утиски мусульман, пам'ятаєте, я про це розповідав у своїх попередніх відео на прикладі теракту в Крокус-Сіті і наслідків, які це може потягнути, що в Росії взагалі може бути в майбутньому війна за халіфат. І це дійсно те майбутнє, яке їх може спіткати. Так от, на фоні цього всього скажімо, будуть бойові дії. І, безумовно, такого вікна можливостей може більше не бути дуже-дуже довго. І це розуміють представники і противники клану Кадирова, противники Путіна, які точно активізуються і вже розробляють плани. І тому для Путіна, для Кремля тут дуже погані новини. Оскільки ці рухи, вони активізуються, вони заявлять про себе, і почнеться фактично така дуже потужна війна на Кавказі. Це ті процеси, які можуть спіткати. Мирного переходу влади безпосередньо від Кадирова до Алаудінова, до будь-якого іншого представника, там, бойовика, командира і тому подібне за цих умов не передбачається. Тому що навіть якщо відбудеться сам перехід, і навіть якщо ми уявимо, що це відбудеться там без стрілянини, не в кривавий спосіб і тому подібне, втримати ситуацію під контролем далі буде дуже важко. Тому що клани, вони скористаються і вони неодмінно все згадають. Я хочу нагадати про кровну помсту і дуже багато речей. І ось тут, я думаю, що чи стане це чорним лебедем, знаєте, як запитували мене, чи буде цей фактор впливати безпосередньо на Путіна, на російську політику? Так, безумовно, буде впливати, тому що вони не зможуть не зважати на виклики на Кавказі. Кого-кого Росія боїться, так вони бояться Кавказу. Вони давно, це тактика російських спецслужб, інформаційна пропагандистська політика про те, що вони залякували тим, що прийдуть бойовики, прийдуть терористи і так далі, і всіх, значить, вб'ють, всіх закатують, зруйнують і тому подібне. І ось цих дійсно вони бояться. І тому я думаю, що може скластися ситуація, зрештою, таким чином, що а, те, що Путіна привело до влади, а привело його якраз протидія, чеченська кампанія, боротьба з тероризмом, як він це називав, там підрив будинків, це все пам'ятаємо, на чому він активно піарився і використав для того, щоб закріпитися при російській владі, то це, зрештою, може його і погубити. Тому що ці процеси, які зараз є, а в Чечні і не тільки, ті процеси, які є зараз з ісламізацією, з тим, що набирають оберти різні терористичні угрупування в Росії, як там ІДІЛ-К і інші, вони, зрештою, можуть призвести до того, що це створить дуже серйозні проблеми всередині Росії. А оскільки Путін одержимий війною проти України, оскільки він не зважає і недооцінює внутрішні фактори, які є, звичайно, що це буде призводити до внутрішньої дестабілізації і нової війни на Кавказі. Як це все, знаєте, іноді віддає історичними аналогіями Кримської війни, коли потопили російський Чорноморський флот і коли британці так само підпільно допомагали народам Кавказу, які тоді боролися з царем, з Російською імперією. Скільки аналогій простежується? Дуже цікаво. Але про це незабаром в нових випусках. Бережіть себе. Слава Україні!